Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com, і ми продовжуємо тему е, відсутність необхідності з need, е, модальним або немодальним. І це відео буде дуже коротеньке, воно навздогін ось цієї теорії, що тут скрін і посилання в описі відео. І моя ціль буде зробити оцю малесеньку вправу дев'яту, це з Round-Up шість, посилання на книжку також в описі відео. Тут у нас вибір між needn't have і didn't need to. Нагадаємо собі, що needn't have – це тоді, коли дія була зроблена, але робити її було не потрібно. Тобто це такий подвійний меседж. Зробили, а не треба було. Тоді як didn't need to – це просто не було потреби. І при цьому невідомо, чи робилося, чи не робилося. Ну от, виходячи з цього, спробуємо зробити вправу. Отже, перше за нас вже подумали. I ran through the airport, but I needn't have hurried because the flight had been cancelled. Звертаємо увагу, що попереду в минулому була інша дія. Рейс відмінили. Себто я бігла через аеропорт, але мені не треба було бігти, бо рейс відмінили. Далі друге. I щось там ask for directions since I've been to Carl's house before. Мені не потрібно було питати, як пройти до будинку дома Карла, тому що я в цьому будинку Карла була раніше. Ось попередня дія. І мені не потрібно було питати, але невідомо, чи я питала, чи я не питала. Можливо, я і не питала, але ми цього не знаємо, тому тут didn't need. Далі третє. We щось там give her a present after all. It wasn't even her birthday. Зрештою, нам не потрібно було дарувати їй подарунок, це навіть не був її день народження. Ну, і якщо в нас стоїть after all, бистріш за все, подарунок ми їй подарували. Тобто це такий підсумок наших дій. Тому тут можна needn't, needn't have given. Ну, судячи з усього, ми не знали, напевно. Далі четверте, I щось там buy any milk since I later discovered that Brian had picked up some that morning. Мені не треба було купувати молоко, оскільки пізніше, оце дуже важливе слово, я дізналася, що Брайан трохи купив того ранку. Тобто ситуація така, що ось у нас ранок, і тут Брайан щось купив, це відбулося тут. І тепер питання, до чого відноситься це later? Воно відноситься до того, що Брайан купив зранку молока, чи відноситься до того, що це було пізніше, після того, як я купила або не купила молока?
І це відноситься до першої частини речення, ось сюди. I later discovered. Я пізніше дізналася, а вже дізналася, що? Що Брайан там щось купив. Отже, спочатку була в мене ще одна дія. Я купила молока. А потім ще одна дія. Пізніше я щось дізналася. А дізналася я оце. І після того, як я дізналася, я зрозуміла, що молоко купувати було не потрібно. Але я цього не знала і купила. І тому тут я маю право теж поставити needn't модальний. Бо якби я не купувала молока, то питання, навіщо мені взагалі це все говорити? Навіщо мені згадувати про Брайана? Мені достатньо було сказати, що не було потреби купувати, тому що Брайан купив раніше. І тоді немає потреби говорити про те, що я дізналася, що Брайан купив раніше. Ну, якщо я, я знала це, то навіщо говорити, що я дізналася? Отже, йдемо далі. П'яте. Since all cinema employees get free entry, Frank щось там pay for his ticket. Оскільки всі працівники кінотеатру мають безкоштовний вхід у кінотеатр, Френкові не довелося купувати квиток. Ну і нам невідомо, чи він його купував, чи не купував, ми нічого про це не знаємо, тому можемо спокійно писати didn't need. Не треба було платити. В принципі, тут і doesn't need можна поставити, тому що е, тут у нас теперішній час. Але оскільки це в загальному, це present simple, тобто це стосується якби то всього часу взагалі, ну і нам за завданням не можна тут don't need ставити чомусь. Ну, що ж, доведеться використати past. Далі шосте. He щось там get up early on Saturdays, he never works at weekends. Е, значить, він ніколи не працював у вихідні, тому, як видно, йому не треба було вставати рано у суботу. І тут теж така класика. У нас немає жодних подробиць, чи він вставав, чи не вставав, тим більше тут в загальному. І тому didn't need to get up. Ось така вправа. Тобто основна мораль тут така. Головне — контекст. Дуже важливо уважно читати речення, уважно читати текст, який ми маємо перед собою, тому що маленькі деталі можуть нам вказати на те, чи дія відбувалася насправді, чи не відбувалася, чи була потреба, чи не було потреби. Знав той, хто робив дію, що не було потреби, чи не знав про це, і так далі, і так далі. Це дуже маленькі, дрібненькі нюанси. Але іноді ці нюанси можуть змінити зміст докорінно і навіть на повністю протилежний. Тому будьмо уважні. Отже, скріншоти в описі відео, скріншоти на теорію і посилання на відео по теорії також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.